Hi guys, my name is Stacy Rosmet and welcome to my channel. Це буде моя a little bit така малесенька-малесенька фішечка. Буду з вами вітатися на англійській мові, і ви будете такі ловити heart, чи як це називається. У вас буде така зупинка серця, і ви будете думати, чому вона розмовляє на англійській? What's going on? Але буде такий прикол, це буде моя фішка. Я вітаюся на англійській, але розмовляю у блозі only Ukrainian. Ну, не only виходить, але окей. Let's get started.
Що ж, сьогодні ми поговоримо з вами про найкращих книжкових чоловіків. Наших крашиків, коротше кажучи. Я вважаю те, що десь 85% чому ми любимо читати книги, тому що там є краші наші. Ось дівчата, у когось хлопці. Сьогодні ми будемо розбирати саме книжкових чоловіків, особливо крашів, і виберемо одного найкращого чоловіка. So, я прочитала не так багато книг. У мене є вже декілька крашиків. Перший це Кай Морі, Гаррет Грехем, Істон Роял, Міша Лейр. Я його завжди прізвище неправильно вимовляю. Наступні два чоловіка, вони мої кращі, я вважаю їх the best ever. Але прикол в тому, що я не дочитала всієї серії, але вони для мене крашики, і коли ми будемо розбирати цих персонажів, я мало що про них скажу, бо я ж не прочитала усієї серії. Про Аарона Ворнера я тільки прочитала три книги перші, і також Різенд із мого улюблена Тшит. Спочатку я думала, те, що буду працювати за принципом, буду ставити питання, однакові питання до цих персонажів, і просто яка відповідь буде прям сама така perfect, той персонаж і найкращий. Але я подумала, хто так працює? І ми проходили такий етап, коли буде такий момент, де потрібно буде вибирати обох або навіть трьох. От у мене такий був момент. Я сідала, брала листочок і виписувала плюси та мінуси цих хлопців. І в кого було більше плюсів, той якби перемагає. Тому ми будемо за цим принципом працювати і будемо писати про кожного персонажа, і потім їх порівнювати. І потім будуть батли. І там перший раунд, другий, третій, четвертий, I don't know, коротше, надіюсь, це буде цікаво. Перший наш кандидат — це Кай Морі. Він із серії «Ніч диявола» від Пенелопи Дуглас. Він у нас Терези, це Libra. В принципі, він своїм знаком зодіаком дуже комбінує. Але навіть при всій моїй любові до цього персонажа, в нього знайшлися і мінуси. Але давайте спочатку поговоримо про мінуси. Окей. Він якби добра душа, да, він такий у нас добрий персонаж. Але in both ends. I mean, why? Why you do this? Хто читав, той розуміє, типу, сцена в першій книзі, там, де він, Ріка і Майкл в роздягальні. І I mean, I love you so much, Кай Морі, але я на стороні Нікови Бенкс. Типу, приїхав би до Нікови, все б розповів, може, вона б зрозуміла. А так поліз до Ріки і I don't like this. Далі у нас мінус, ну, як на мене, це для мене мінус, для когось ні. Чому він такий добрий до Ріки? Чому він так переживає за неї? Чому, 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 чому? А мене дратує. Ось тому для мене це мінус. Також мінус те, що він трішки дивний. Приклад, як той момент, як він розповідав Нікові, те, що він любить підглядати. Він ідеальний. Але він серйозний, він занадто, може, і навіть серйозний. Я не знаю, мені здається те, що Кай, він такий сімейний дуже, і, в принципі, це perfect, але not interesting, I mean. Тепер поговоримо про його плюсики. Він самий адекватний персонаж Ніч диявола. Перший з вершників — це прям number one, я вважаю. Його книги. Я відчула те, що він кохає Нікову, він турботливий. Мені це I like it, я відчула якусь хімію між цими персонажами. Бо, наприклад, між Майклом та Рікою я взагалі нічого не відчула. Мені сподобалася оця його любов, романтика і ця атмосфера, тому я вважаю, що він романтик турботливий. Я його вважаю справедливим. Чесна людина, в принципі, і взагалі, от знаєте, от хоч це мій улюблений персонаж, я все одно не говорю про нього якимось захопленням. Просто коли в моєму списку є такі, як Аарон Ворнер і Різенд, знаєте, який там Кай Морі? А наступний кандидат у нас це Гаррет Грехем. Oh my God, скільки тут плюсиків я йому написала. По-перше, він веселий. Я дуже люблю веселих людей. Наприклад, Паперової принцеси я дуже люблю Істона, тому що він веселий. І також із Королівської елітної школи я люблю Ронана, тому що він веселий. Коротше кажучи, я люблю веселих персонажів. Тому Гаррет для мене він, в принципі, веселий. Плюс він хокеїст. Я не можу сказати, що я була дуже великою фанаткою хокею, і взагалі, коли я мала читати цю книгу, я не дуже хотіла її читати, бо там був хокей. Я думала, що мені таке не сподобається, але воно мені зайшло, і тепер я вважаю хокей просто самим прекрасним видом спорту, хоча я на ньому ні разу не була, але тепер я мрію там побувати. Навіть сни сняться, те, що я на хокеї. Плюс він турботливий бабнік. Я не знаю, як це таке мені прийшло на думку таке написати. Турботливий бабнік. Я не знаю why, але мені щось подобається. Він sexy man, накачаний, займається спортом, rich, daddy issues, тому yes, I like it. Плюс він добивався Хани. Вони розсталися колись там, не здався і, ну, плюсик йому. А мінус — він тупий по етиці, тому sorry. <gasps> Я згадала ще який мінус.
Він не любить One Direction, а я люблю One Direction. Але я надію, що він вже його любить. Що я закинула цю серію читати на книзі про Діна. Книга про Діна щось не дуже іде. Тепер у нас Істон Роял, серії Royals. Починаємо з мінусів. По-перше, дуже погано описана 18+ сцена з ним. В всіх книгах його просто описували як супермогутнього гуру в цій справі. Але коли доходить момент в його довбаній книзі, в нього дві книги, в першій нічого не трапилося, в другій трапилося, і в цій другій трапилось, просто Хартлі каже: "Істон!" А Істон каже: "Хартлі!" І весь процес. Я вважаю це fucking несправедливо. You fucking kidding me? Далі він син Стіва. Ew, але ладно, це хреновий мінус. І, окей, ми не будемо це вважати по правді. Мінус, який, думаю, багато кому не сподобався, те, як він клав парі, хотів скласти враження на Хартлі. Він мав програти в якісь там стрілялочки чи що. Так вийшло те, що людина, з якою він уклав парі, дуже хвилювався, і він програв. Хоча Істон мав програти, і коротше, вийшло негарно. Той хлопець попав щось на 1000 баксів, це було ew. Хоча я розумію те, що Істону теж було ніяково, але ну, come on, Істон міг би щось пооригінальніше придумати. Плюс він милий. Він добрий персонаж, він турботливий. Далі він сексі, але я remember, I remember, окей? Ту сцену в шостій книзі, яку ви Істон Хартлі. Він супер-пупер веселий. I mean, дуже важливо. Він супер класний персонаж через це. А плюс він терплячий та добився своєї дівчини, незважаючи на те, що який треш відбувався в книзі, що в першій, що в другій про нього. Взагалі Хартлі така, вона важка дівчина, і з нею, ну, важко знайти спільну мову, вона дуже закрита в собі, але Істон все одно не здавався. Далі у нас іде Міша Лейр, или Лейр, коротше, Міша Грейсон. Ми повертаємося до серії "Ніч диявола" від Пенелопи Дуглас. Починаємо з плюсиків. Міша, він музикант, він грає на гітарі, він співає. I like it so fucking much. Дуже таке люблю таких чоловіків, тому Міші є багато тату, тому Міша справедливий. Те, як він поїхав до своєї ugly shit mommy, робив шумихи, I like it. То він крутий і він крутий, тому да. Переходимо до мінусів. Я не дуже розумію, що нею I don't know. Хоч його теж там совість за це гризла, але цей був вчинок не дуже такий класний. А тепер ми прийшли до моїх чоловіків, яких я не знаю, як обісрати.
Далі у нас іде Аарон Ворнер, і я просто йому ні один мінус не написала, тому що I mean, this man fucking perfect. Плюсик — це він super fucking hot. Перший блондин, друге гарний блондин, I mean, молодий, крутий блондин, який керує 45-м сектором. Просто такий I'm a gangster's wife. Він мужчина-загадка. Таємничий. Yes. Ще й блондин. Знаєте, я колись любила дуже блондинів, а потім я перейшла на брюнетів, бо ew, блондини, ew, а потім з'являється Аарон Ворнер, і я така: Ворнер, він крутий, тому що він знає свою силу. Типу, в нього така крута сила, я вважаю. Ну, типу, я ж прочитала тільки три книги, і, ну, те, як він поводився, от нікому ж не розповідав те, що в нього є. Це, а, боже, я не можу, він такий крутий, він такий, а. Далі у нас іде моя просто зараз любов, бо я читаю "Двір мороку і гніву", і дуже багато Різа. Я хочу сказати те, що я помітила. Перша зустріч Фейри та Різа відбулася в Тшиті, коли вони зустрілися на святі сонцестояння, чи щось там таке було, якесь свято. І вона сказала те, що він самий гарний чоловік, прям супер fucking самий гарний ever forever. А тепер ми повертаємося до книги "Мороку і гніву". А саме момент, де вона перший раз прийшла до Різа по їхній угоді, і він її заставив писати, що Різен найгарніший, Різен такий-то, такий-то. І вона така: "Ew, ew, ew". І я думаю: "Girl, girl, у мене є пруфи, що ти івкаєш? Це ж правда, ти сама так думала, ти. Ах, girl. Ну, він самий гарний мужик, як сказала Фейра, я згодна. Він gangster and bad boy, I mean, ну, хоча я розумію, що він не bad boy, але той факт, що він bad boy, і його всі бояться, і те, що він такий класний, він такий гарний, двір ночі, я так люблю нічі, боже. I mean, he is so fucking cute, so yes. Він веселий, я люблю його гумор. Він такий, знаєте, постійно пікапить. І це like, а, я не можу. Зберіг Веларіс. I mean, <laughs> коли всі просрали свої двори, він зберіг його. I mean, I'm literally wanna cry. But I know, що просто Амаранта не знала про це. Да. Хоча, може, там щось і зміниться до того моменту, як я прочитаю, але просто поставимо плюс за те, що Різ є. А мінус їх немає, він ідеальний, тому I'm so sorry. Так, от я зараз сижу, думаю, і хто ж у нас проходив другий рівень, другий етап. Насправді це дуже важкий момент, але давайте будемо об'єктивні. Аарон, він крутий, але він все одно не буде таким крутим, як Різ. Це капець. У нас розпочалась повітряна тривога, але що я хочу сказати? Те, що Різ, він мені більше подобається. Він краще описаний, він якийсь не такий закритий, тому що от останній книзі, яку я читала із серії Shatter Me, Джульєта, коли вона приходила в кабінет, він якимось таким був, ну, я розумію, йому було важко, І взагалі Арон дуже крутий персонаж. Я хочу вам нагадати, що він збриє своє волосся. Да. Це все дуже міняє, не стрижіть, хлопці, своє волосся, бо це просто крінж. В принципі, Арон, він для мене буде perfect man, теж він буде входити в мою любов, але для мене зараз самий найкращий цей Різ. Ви бачили його лице? Ви бачили це? Тому пробачте всі, кому це відео не сподобалось, але Різ, він perfect. Thanks for watching! Всім за перегляд, надіюсь, це відео вам сподобалося. Пишіть в коментарях, хто ваш улюблений чоловік, мені буде дуже цікаво почитати. Ласкаво прошу до моїх сторінок в соцмережах. Я не знаю, їх дуже багато насправді. Всі вони є в описі, посилання і не посилання. Надіюсь, це відео вам ще раз сподобалося. Ставте палець вверх, підписуйтесь і всім до побачення. А я пішла ховатися, бо тривога.